Хлопець, привіт. А що сталося?
Та в мене батьки попали в аварію з мамою.
Мені дуже тебе шкода.
Та нічого.
Чекай, я щось бачу у цій заброшеній будівлі. Може, зайдемо в неї?
Та подивимося.
Тепер ти маєш її.
Що не ходи.
Ой, страшно. Ну, і там. А як тебе звати? Джеремі. Приємно познайомитися. Не, не дивне в тебе ім'я, а й мене Макс. Це тут страшно, я маю з собою свічку. Може,
Ходімо, ходімо.
пішли.
Цікаво і дуже страшно.
І
Чому в мене вони затухли?
Що це було? Та не так, треба подивитися за цими хлопцями.
Ну, це вона якась дивна.
Знаєш, вона якби не заброшена, але вона не добудована якби. Ну добре, пішли перевіримо. Вони пішли. Треба за ним подивитися.
Бачите, я тут.
Джеремі, тобі не страшно?
Страшно, звісно, але нічого.
Так. Що там говорять? Що це було? О! Я? Ем, я Юля. Ем, а що тут робите? Що тут робиш?
Що тут робиш?
Е, ну, я... Я зразу почекай, можливо, познайомимося, не хочеш з нами піти? Ну, я Макс. Ну, а я Юля. Ні. Е, мені пора додому, я тут. А ні, чому? Е, ну, е, бо... Ладно, мені не треба додому. Я просто з вами слідкувала.
Baby, keep on dancing like you ain't got a choice.
Джеремі, тобі не здається, що дівчинка
Юля трошки дивна. Дійсно, якась дивна вона. Появилась, зникла. Ну, а може вона не дивна, може нам це просто так здається.
Не знаю. Собака!
Що ти? І ти мені.
Ну,
Що мене любить, ти там сказав?
да.
У мене є одне таке дивне місце, може туди сходимо?
Воно заброшене?
Е, взагалі ні.
Ну, добре, пішли. Він в мене нічого без сюрпризів.
Я сама. Ну, там бомжи будуть якісь алкаші. Ну, але то, то велика різниця. Кінець або ні. Це ти написав? Нічого не писав. А звідки воно появилося? А що воно зникло?
А що воно зникло?
Тут таке було. Ми коли були на заброшці, там якийсь чел вибіг і почав нам, за нами бігти. Що? Я не вірю в це. Хоч не вір, хоч вір, але ми можемо це перевірити. Навіть є докази в е, е, Діані. Хоч вір, хоч не вір, але є докази в Діани і в Джеремі. І якщо хочеш, можемо навіть самі перевірити.
А хто такий Джеремі?
Це той хлопець, який сьогодні зі мною був, ти з ним навіть знайомилась.
Я з ним не знайома.
Як ти ж його сьогодні бачив?
Це взагалі хто?
Не включай себе дурну, ми сьогодні на заброшці, біля заброшки оранжевої, ти за нами святкували, і ми двоє були.
Ну, якби я зрозуміла. Там такий гарний ліс. Може, туди сходимо? До речі, а ти з Джеремі довго знайомий?
Ну, як тобі сказати? День. Е, тобто, перед цим якраз як ми з тобою познайомились, так само і ми з ним познайомились. Я бачу, він стоїть біля заброшки. Я до нього підходжу, в нього сталася трагедія, не буду розказувати, яка. І ми пішли, і ми зустріли тебе.
А, точно, я вас тоді бачила. А ти не знаєш, де Джеремі живе? Може, сходимо?
Слухай, м, ну десь, здається, близько тут, але я ж точно не пам'ятаю, але здається, десь тут близько. До речі, тут є така заброшка на оті, що я тобі розказував, можемо на неї сходити, якраз Джеремі покликати.
Ну, не знаю. А може, на неї сходимо, подивимось, чи там нікого нема, а потім підемо вже за Джеремі, щоб іти в безпечне місце.
Ну, давай. Не знаю, куди ми пішли, але вроді це місце мені розказував Джеремі.
Про яке місце?
Ось це. Це закинутий будинок. Ось там його початок. Ось таке.
Це закинутий будинок. Це може бути закинутий будинок?
Два, три.
Це було з вікна.
Двері відкриті.
Я не знаю.
Джеремі?
Ви хто?
Джеремі! То Джеремі!
Ну дивись, Макс, справді, це скоріш всього його демон, бо якби це не може бути Джеремі, бо Джеремі себе ж так, мені здається, дивно не веде. Або веде? Ну я не впевнена, але це не може бути Джеремі. Він ж
Він був в червоній кофті, я сказав, що не може бути червоній.
Так, ну, мені зараз дуже страшно. Але нам краще це бачила, там щось з вікна вилетіло. Ю... Ти нічого не чув? Там хтось крикнув Юля! Це твій демон? Який демон зробив? Може, йдемо в ліс? Я просто там загубила свою заколку. Яку заколку? Та просто заколку. Ой! Не Джеремі демон чи Джеремі? Як ти тут знову опинився?
Як ви могли знищити моє життя? Як ми його знищили могли?
Максим, що сталося? І з ким ти говорив? Тож нікого не буде.
Джеремі?
Що сталося?
Е, тебе ж тільки що тут не було.
А ви ж...
Юля, ти взагалі з глузду їхала. Ти тільки що ось тут пробігав, і Юля знімала, дивилася на тебе, дивилася і казала, що тебе немає. Але ти тут пробігав.
Я взагалі в туалет відходив. Що ви несете?
А до того ми тебе бачили в заброшці, скажи. Я тебе бачив ось тут, ти тільки що пробігав і казав, як ти могла знищити моє життя.
Ти головою поїхав?
Ні, я тебе бачу.
Я не міг бути тут. Та що з тобою?
Знаєте що?
Та що з тобою говорити?
Who needs to go to sleep when I got you next to me?
Що за тебе твориться? Дощ почався. Ясно. Я краще звідси піду. Тут його нема, якісь голоса чую ще.
Юля, ти де?
Юлі більше тут нема. Її демон прийшов на цей час. Так що, Юлю, ти в ближайший час не побачиш.
Та що ти біса тут зробила? Що?
Знов ти тупорилий демон появився. Навіщо ти мені портиш життя? Що я наробила?
Who needs to go to sleep when I got you next to me?
Давай!
А тепер...
Чекай, давай.
Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice.